До міського голови Кременчука Віталія Малецького завітали представники волонтерського центру «Крюківські мурашки» із щирими словами подяки за надані містом матеріали для плетіння маскувальних сіток. Нагадаємо, що за запитом волонтери отримали рулони спанбонду – тканини, що використовується для виготовлення сіток та костюмів.
Перш за все, дякуємо вам, Віталію Олексійовичу, вам, Геннадію Михайловичу, всій громаді за велику допомогу у придбанні матеріалу для плетіння маскувальних сіток. І разом ми допомагаємо нашим захисникам. Дякую вам велике всім. І разом до перемоги.
Крюківські мурашки плетуть маскувальні сітки, виготовляють халати кікімори для розвідників і снайперів, ноші для перенесення поранених, матраци, шиють білизну та в'яжуть теплі шкарпетки. Їхня продукція користується великим попитом серед бійців різних бригад, які завжди залишаються задоволені якістю виконаної роботи.
Я знаю, що ви дуже багато сіток сплели, багатьом підрозділам допомогли, передали і зараз робите це. Далі будемо продовжувати так тримати до перемоги разом з нашими захисниками, разом з вами.
У реалізації волонтерських ініціатив активну участь бере і депутат Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян, який надає організаційну підтримку центру «Крюківські мурашки». Завдяки його участі волонтери отримують необхідну допомогу для ефективного функціонування та розширення своєї діяльності на благо українських захисників та захисниць.
Ми вже там разочок відпрацювали, вже, да, надали там допомогу вже, да? От, дівчата відпрацювали, і ми бачимо і слухаємо, що кажуть захисники наші, і я думаю, що треба далі продовжати, от, допомагати.
Звичайно.
Велика вдячність усім кременчуцьким волонтерам, які долучаються до підтримки військових. Спільними зусиллями міста, депутатського корпусу та активних громадян вдається забезпечувати наших воїнів необхідними засобами. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.